Вітаю! Я сьогодні на пасіці. Бачу, колеги-пасічники вже потроху відкачують мед, тому я також вирішила глянути на свої рамки, чи є скільки запечатано медових рамок і взагалі в якому стані пасіка. Отож, давайте разом зі мною. Яка гарна рамка. Це, до речі, карніка. Засів карніки племінної. Я собі придбала. І це з одної сторони, і відповідно з іншої сторони. Але тут засиджена бджола. Але все рівно ви побачите. Ось так. Я милуюся такими рамками і хочу, щоб ви також пораділи. І це, до речі, не єдина рамка в вулику. Раджу цього матковода. Мені сподобалося. Показати вам безпосередньо матку карніку. Ось, погляньте. Вона працює гарно. Вся сім'я дуже, дуже чудова. Гарний засів. І, як бачите, є корму, є меду. І вони працюють, бджілки також дуже злагоджено.